Баусі! Messi of the League працює. Так, поїхали. Los Ratones мають другий пік. А KC на червоній стороні. Бан Джарвана, добре, новий якийсь пік від Велії буде. Окей. До речі, я не знаю, як вам. Мені поки що Кієху, ну, він не є, звісно, якимось тягарем для Karmine Corp, але хотілося б, напевно, від нього щось побільше побачити. Хочуть Езреаля чи Афеля. Ну, до речі, якщо вони зараз беруть Езреаля, то тоді бан Джарвана стає дуже дивним. А якщо беруть Афеля, тоді бан Джарвана стає максимально логічним. Добре, це буде Афелі від Каліста. Ну, Юнара Бард все ж таки сильна лінія, до речі. Я думаю, що 2 на 2, можливо, навіть невеличка перевага у Los Ratones на боті мала би бути в цьому матчапі. Тут дійсно Зінжао виглядає дуже соковито в обидва драфти, якщо чесно. Бо Зінжао і з Лулу класну синергію має, і з Оріаною йому досить приємно грати. І Бард, наприклад, який теж рухається по мапі, Зінжао любить скірміші організовувати досить активно, так? Тому Барту теж виглядає з Зінжао як класна комба. Їм треба frontline. Я розумію, чому, типу, Мундо, але напевно мені хотілося б просто щось агресивне від Велі, щоб він просто йшов і просто ну, він теж буде іти і робити push-push-push, але загалом Велі на танку мені стилістично прям менше подобається. Баус через Hail of Blades з Доранблейдом. Так, Кухан пішов. Коннектить, дивіться, скільки демеджу. Там демеджу. Веля заходить в бот, але є гарні нібито варди на таймінг, хоча Реклес там посповільнював Бусіо нормально. Чи є сенс, правда, далі грати, демеджа дуже багато. Добре. А Кієгу навіть ще й з бісквітами грає. Реклес. Багато демеджа, до речі, по Бусіо. І вардик заберуть. Ну, поліморф, як же там вони за ці варди б'ються просто як леви. Натягує к'юшку. Влучає? Не влучив. Там шостий рівень у Бауса, бо мені здається, якби Кухан зараз влучив по Кані, то можна було би спробувати і зіграти. Зараз буде другий, до речі. 3 секунди. А, вже є, вже є. Пішов. Законектився, дивіться, скільки демеджа. Пів хп. І наступний прокаст вже буде летальним для цього Гнара. Крауні. Підрубив к'юшку, у нього ще й ульта є, він одразу ульту підрубає, до речі. Лазер є, Бусіо. Лазер не отримує. Велія. Яйка, до речі, буде виселяти. Яйк буде до останнього тримати свій флеш, але все ще змушений він його натискати. Добре. Ну, слухайте, бачите, а ось і Мундо вже потихесеньку починає працювати. Є враження, що Ратонеси хоче все ж таки сетапити дракона. Але справа в тому, що тут поки що досить рівний fight. Опа, Кігу грає вже по Реклесу, Реклес відфлешався. Спіймав, правда, root, ульта від Каліста, ще є одна автоатака, але Реклес вмирає все ж таки, перша кров по Реклесу. Велія тікає він під ультою, але не встиг нормально пожити. Крауні теж зобов'язаний вже, напевно, десь бігти. Єжечку дає. Може, флешик ще, Бусіо. Куханчик законектився, і Бусіо з флеша доїдає Крауні. Це фіаско, шановні.
Це фіаско. Реклес там причому встиг ніби натиснути ульту, там ніби майже вже пішла анімація, але ульта, з того, що я бачу в інтерфейсі, не є в кулдауні. Його знову грає. Оу, Немесіс. А йому точно варто було флешатися, враховуючи, що у Кієгу навіть немає поки що ульти.
As it seems everything was rectified.
Yes. Реклес. Я його знайшов інстантно, циклон підрубає, другий каст пішов. Оу, як же попідкидало, який бадмінтон цим бардом. Другий раз ульта все ж таки у Реклеса вилетіла, але є нюанс, він все одно вмирає до її дольоту. В таких моментах я дійсно починаю думати, що, можливо, ця пауза так негативно впливає на розфокус якраз гравців, розуміння, що по мапі відбувається, чи пам'ять, що там було і так далі. Канна.
Comes with the quest where proxying actually benefits you a lot more than it does the player chasing you.
<laughs> Баус хоче вийти просто, здається.
However, Canna has support.
Баусу треба вийти, але його ніде не відпустять, як же з двох ультів.
Kyeahoo's here. And Emperor's Divide into a Gnar. Nice little combo. Kyeahoo doesn't have that Emperor's Divide.
Квест у Кіху.
Can find the flank. Yike on him as well.
Баус хоче зіграти. До речі, можна насправді. Кіху не очікує. Ульта є, Shockwave є.
With a shockwave, cease and desist.
У, shutdown для Немесіса.
And he talked about a slam dunk. Well, that's a three-pointer or something, no basketball, but <laughs> great stuff from Los Ratones.
А ось і kill. А ось і комба починає працювати. Ось таке треба. Ось таке треба Лос Ратонесам і бажано по кулдауну цих ультимейтів. Якщо чесно.
Basically, KC trying to force their way through on the bottom side.
Так, Канна. Ще є одна ульта.
Does mean that he has to move around.
Буде грати вже в міні-формі, а тут тим часом в боті Велія щось робить, Баус намагається тікати, автотачка, ще однієї не вистачило.
Lulu to come up for the follow-up CC. Baus is going to go in. Meanwhile, on the bottom side, Veli's chasing forward. Baus trying to get away from this. Canna needs another couple of autos. He doesn't get the second, so he flashes.
Канна флешається, Баус від нього, бумеранг не конектиться, Баус, ще одна к'юшечка.
Baus flashes away. Oh, the tickled the heels of Baus, but he still escapes.
І Баусі, Messi of the League працює на лімітах.
Great react. Does have the Emperor's Divide and is TPing down towards the bottom side.
На лімітах. Ратонеси, правда, починають брати цього хімтекового дракона.
Yeah, Kyeahoo's forced out, which is why Los Ratones then feel comfortable for this.
Ну, зараз подивимося.
But TP in, he's in behind them.
Позиція у них нібито і непогана. Ой, там по крауні трішечки.
Caliste could look
Оу, яка доставка шоквейву! Х'юч, Каліст вже намагається тікати. Яйк розкастувався ультимейтом. Другий каст нібито є. Ай, Крауні все ж таки вмер Велія. А Emperor's Divide не рятує, на жаль. Велія вбиває Каліста. Shutdown ще зробили по Вукону. Добре, можна грати. Можна грати. 3 на 2 розмінялися. Кігу був далеко. Дав ульту по Велії, але, ну, Мундо з пасивкою, що будеш робити? Він просто йде далі. Стіночка, не стіночка, стан, не стан. Ой, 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 демеджа багато, це мінус флеш. Яйк бере герольдку, одразу летить. Так. Ульта Барда не встигає, на жаль. Не вдалося засейвити вежу. Ну, їм треба трішечки фронтлейну вже загалом. Там Кіягу відкрив другий фронт, намагається грати по Немесісу. Shockwave в стазис, але Кіягу все одно багато демеджа отримує. Велія все ще тут, проте там Лулушка допомагає, Темперед непоганий. Ульти у Бусіо вже немає. Станчик по Яйку. Яйка забрали. Пішло, пішло хороше, пішло хороше. Опа-па-па-па. І це Баус ще навіть не ультанув.
Кіаго. Ой-ой, а тут і Канна може від'їхати. Канна влітає, дає ульту, тільки по Крауні насправді ще дає станчик, але мені здається, він тут сам взагалі не воїн. Немесіс отримує своє друге вбивство. 6 стаків на Дарксірі, тут можна Меджай брати.
That's a lot of gold that's just been put back into the hands of Los Ratones.
Кіаго, до речі, був Заргвардом, тобто це був одноразовий стаз.
You can see at the top of your screen, it's not that much, and it may be about to disappear.
Слухайте, бачите, що відбувається? Los Ratones просто темп відчули, і вони прямо не відпускають, намагаються не відпускати, вибивається флеш у Азіра, вони прямо ганяються по мапі, вони цю гру не сповільнюють.
Here in the bot side and make it comfortable.
Оріана може в цьому плані допомогти, Немесіс єдине може зараз стрягти.
And Nemesis, wait!
Спіймав циклон.
Nemesis has no flash.
Другий каст зараз, напевно, буде.
Cyclone gets the first knockup. Look for the second. Tempered Fate just short of hitting Busio and Yahoo, but now Yike is behind enemy lines, and Los Ratones could try and chase him down.
Треба якось намагатися жити. Він дає shockwave, Яйк, вистрибує. Але куди далі? Його треба якось намагатися зараз закривати. Крауні, можливо, ящичку вперед і буде flash. А, лазер з флеша. Ще автушку. Крауні. 368 голди, ще плюс 25 за квест ботлейнера. Triforce Black Cleaver.
Team, and you don't want him just healing through the entirety of the fight.
У Бауса. Так само, як і у Канни.
So you need that Grievous Wound application.
Цікаво.
That's the last whisper. As KC mostly playing towards the top side here.
Канна дуже швидкий.
Baus going in onto Canna.
З цими проками W стабільними. Зараз буде важко Баусу.
Now has to get out, but Canna's just going to chase him down.
Баус від'їхав.
No real escape, but got himself an early lead.
Інта. Так, Канна на варді.
Continues to extend it where he can. Is level 17, 2 levels higher than anyone else in the game.
Чи вистачає демеджа? У нього ще є просто зараз стрибочок. Так, сповільнення.
Rekkles looking for him now, but misses the cosmic binding.
А, і Реклес свішечки не влучив.
Nemesis along the chase.
Shockwave є.
There's a shockwave for the follow-up.
Канна може флешнутися, або такий стрибочок подвійний зробити і флешається на вихід.
Canna has the flash, will jump and flash into the hit. Does the Magical Journey go to the follow-up?
Портал є, можна спробувати доїдати.
Nemesis flashes forward, finds the
Немесіс доїдає, плюс 410, killing speed для Немесіса, 3.05 Оріана.
KC.
And opportunity for KC to try and reestablish themselves here.
У Мундо нормальний там damage, та, оцей відсотковий current HP, звісно, коли ти когось на максимальному здоров'ї валізкою причепив, то це боляче, так.
Canna reset and got that Sterak's Gage thanks to that time bought with that Baron on him. And now no Tempered Fate. It's only the boss that can be the engage tool.
Яйк.
Yike looking for that flank position.
Фланг, до речі, він знайшов. Він буде намагатися по Немесісу грати.
Los Ratones.
У цього, правда, є Жоні, хоча по Крауні теж непогана ульта.
The Moonlight Vigil as well into the polymorph.
Лулушка пішла вже. Немесіс знищив просто Бусю.
Nemesis goes on a rampage, but immediately we see Crownie falling.
Подвійне вбивство Кіху теж мер. Приходить Баусі!
Caliste going low though as well as Nemesis continues to open up.
Зникає Каліст. Тільки Яйк з Канною лишилися. Як вони їх розвалили?
Canna has the Gnar, but no flash, remember, as Yike dodges across the wall.
Добре, Яйк нібито тікає. Є портальчик, є сповільнення по Кані.
The chase now onto that Gnar.
Є сповільнення, але немає ніби вже чим зачепити.
As Baus, Rekkles, and Nemesis survive the onslaught of KC.
Мундо вмер, до речі, також. Тут буде важко в цьому контексті зараз сек'юрити, напевно, об'єкти.
The punch back from Los Ratones, taking out both Caliste and Yike, which means he's going to be massive as well.
Хоча, можливо, Яйк вже і не ризикне. 3К перевага тільки Немезіс має.
And Velja is on the hunt.
Баус.
Aurelius to try and get away. Use the decoy.
Не встиг туди натиснути.
Yike going back in.
Там Каліс з Крауні розмінюється.
Caliste tries to open up onto Crownie.
Каліс робить боляче.
Cease and desist coming out from Baus.
Баус знайшов контакт ультою.
They're going to lock up Caliste, but Baus is in the middle of it all with the polymorph, and Caliste survives through it.
Shockwave би сюди якийсь хороший. Баусі.
Los Ratones couldn't chase any.
Не змогли знайти Shockwave.
The gun here for KC.
Крауні, до речі, дійсно підставляється.
Not the best guns for Caliste.
Є у нього така тенденція.
Doesn't matter, Crownie has to reset.
На жаль.
The only way that this can work is if Nemesis was to get some massive shockwave, and that ends it right there.
За останні каточки. Є враження, що Ратонеси вже тут не зайдуть з цього барона Нашора.
But look at the positioning from KC. They're going to threaten midwave, deny any access, and Los Ratones, they want to just move on to the bot wave that was stacking and try and at least get some plates, if not the turret, in trade.
Тут хіба що вежу заберуть цю в боті. Well.
Scryer's Bloom coming out. Yike on that flank.
15 секунд до дракона. Там під Шурелі вже всі летять.
Caliste stepping forward.
Я їх знайшов.
Cyclone onto the backline.
Циклон — це не ідеальний насправді циклон.
Velja now the target, but the Cyclone's not going to get the knockup.
Від Вуконга.
Tempered Fate goes on to Yahoo, who doesn't have that Emperor's Divide.
Tempered Fate. Зачепили Азіра.
Moonlight Vigil out with the Infernum will do a little bit of work.
Розкастувався Каліст. Нібито непогано ульта. Баус вже влетів.
Baus jumping forward. Canna about to go mega here as well.
А по кому ульту немає, по кому.
Los need to respect the Gnar.
Станчик поки що по Кані. Демеджа багато отримав Гнар.
Level 20 bounces his way out. The Drake is up, and Los Ratones, a lot of them sitting at half HP.
Вже в мегаформі.
Looks like Caliste will turn his attention to the Drake first.
Треба рухатися далі.
There's no vision, so they actually don't know where Caliste is, or they started that ward just showing it, but Caliste had already finished it off.
Вежі Азіра вже немає, можна спробувати пройти. Дракона, правда, KC вже забирають. Супер швидко зникає цей дракон, ну там вже Афелій бахає нормально.
KC kind of bluffing their way through that.
Until Oceanside and KC, if they can find that final dragon.
Майже Рабадон, до речі, у Кігу. Немесіс все ж таки зібрав вистав.
It's been a great fight from both teams.
Yeah.
Los Ratones, I think they'll be much more impressed with this performance than they have been impressed with previously.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Там дійсно ні в кого магрезиста немає взагалі Кігу. Tempered Fate є.
Is the Tempered Fate, the order for the slow.
Чи будуть грати по цьому Азіру?
Rekkles finds the Cosmic Divide as well.
Встигли? Ну ніби можна спробувати.
And there's the follow-up, but the Wild Growth sees onto Caliste back away himself.
Ага, Баус розвернувся по Калісту одразу. Shockwave ще не використаний у Немесіса.
Meanwhile, Yike's on the back line with the Cyclone, has to use his decoy to try and get away.
Крауні. Ну треба якось стріляти.
Caliste kills off Baus.
Баус вже вмер.
Cloud in the middle of them does have that Gnar, does have his flash.
Каліст півхпшний.
Good look 4v9 Vigil.
Є Shockwave. Ой, як же там гарно розкастувався Каліст насправді.
Gravitum onto Nemesis. Yeet is out the stopwatch in time.
Велія.
Velia now trying to protect his mid laner.
Фронтальний поки що виграє трішечки часу. Немесіс вмер, його вбиває Оріану, і це GG, здається.
Is enough to take down his Nemesis. The resurrection for Crownie will not last for long as KC find the fight.
Це схоже, що GG, впав ще ВГА у нас Крауні. Я думаю, що просто Karmine Corp будуть іти закінчувати цю гру.
The mechanics for Los Ratones were there. The decisions they tried to put down, but KC
Занадто великі вже таймери. Все-таки KC вже просто зносять базу.
Will take the win, will go 2-1, and will mean that Los Ratones end week one without a win.
Ульта від Реклеса не допомагає. На жаль, KC виграють свою останню гру тижня, ну а Los Ratones закінчують цей перший свій тиждень LEC Versus з рахунком 0-3.
A hard-fought fight for Los Ratones, but KC still showing why they are a top team in the